Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні вирішила спробувати приготувати паску за рецептом, який я знайшла на просторах інтернету. Вже давно я чула про паску на жовтках, і мені захотілося перевірити цей рецепт, зрозуміти, чи варто за ним готувати, чи ні. Я буду чітко дотримуватися грамовки рецепту і послідовності робіт, і сподіваюся, що мої пасочки вийдуть смачними. В миску наливаємо 200 мл теплого молока. Його температура повинна бути приблизно 35-38 градусів. Молоко не повинно бути гарячим. Додаємо 10 грамів сухих дріжджів, а також 1 столову ложку цукру. Я завчасно відміряла необхідну кількість борошна і тепер з цієї кількості насипаю 3 столові ложки до молока з дріжджами і все добре перемішую. Залишаємо опару хвилин на 15 в теплому місці. Зверху можна накрити кришкою, рушничком або харчовою плівкою. Через 15 хвилин ми бачимо, як добре працюють дріжджі. Тепер додаємо сюди цукор, що залишився, ванільний цукор, жовтки, а також натираємо цедру одного лимону. Натирати потрібно тільки жовту частину. Усе перемішуємо до однорідного стану і починаємо порціями просіювати борошно. Я додала 500 грамів борошна, але тісто залишалося досить рідким і дуже липким, тому я додала ще 50 грамів борошна і тепер можна було вже його вимішувати. Тепер починаємо поступово вмішувати вершкове масло, яке потрібно завчасно вийняти з холодильника, щоб воно стало м'яким. Вмішувати масло потрібно в 4-5 заходів, бо якщо одразу додати багато масла, воно пошкоджує структуру тіста. Тісто досить липке, тому раджу змащувати робочу поверхню і руки олією, а також краще використовувати кулінарний шпатель, щоб легко відділяти тісто від поверхні. Завчасно я замочила родзинки в гарячій воді на годинку, далі злила воду і просушила родзинки паперовими рушничками. Тепер викладаємо родзинки на тарілку, додаємо 1 столову ложку борошна і перемішуємо. Це робимо для того, щоб прибрати зайву вологу. Робочу поверхню змащуємо олією і викладаємо тісто, трохи його розплескуємо і викладаємо родзинки, вдавлюємо і перемішуємо тісто. Потрібно, щоб родзинки максимально рівномірно розподілилися в тісті. Тепер змащуємо стінки великої миски олією, викладаємо в неї тісто, зверху накриваємо харчовою плівкою або рушничком і залишаємо в теплому місці на годину. Можна залишити в кімнаті, якщо у вас дуже тепло. Можна розстоювати тісто в духовці при вімкненій лампочці, можна поставити миску з тістом в більшу миску з теплою водою. Головне, щоб тістові було тепло і затишно. Через годину тісто дуже добре підійшло. Робочу поверхню присипаємо борошном і викладаємо тісто. Обминаємо його гарненько, щоб випустити вуглекислий газ.
Далі розкладаємо тісто в формочки для пасок. Я використовую паперові форми. Закладаємо приблизно 1/3 об'єму форму, може трішки більше. У мене вийшло 4 форми середнього розміру. Залишаємо форми з тістом ще на 40-60 хвилин, щоб тісто ще раз підійшло і заповнило форми приблизно на 2/3 їх об'єму. Поки тісто сходить вдруге, знову ж таки потрібно прикрити форми рушничком. Тісто добре підійшло, тепер відправляємо форми в духовку, розігріту до 180 градусів на 30-40 хвилин. Так було заявлено в рецепті. Час приготування залежить від потужності духовки. Я трохи знизила температуру випікання, бо пасочки почали пригорати зверху, а всередині залишалися сирими. Всього я випікала 40 хвилин. Випікаємо до сухої шпажки. Пасочки вийшли дуже ароматними і ніжними. Я знімаю паперову форму і залишаю пасочки охолонути, а поки займаємося глазур'ю. Два білка, які залишилися від жовтків, що ми додавали в тісто, змішуємо із 100 грамами цукру. Мені дуже сподобався метод нагрівання білків із цукром. Це допомагає мінімально термічно обробити білки, а також завдяки йому глазур не кришиться, виходить дуже гладкою і красивою. Отже, робимо водяну баню. В каструлю наливаємо невелику кількість води, зверху ставимо друшлячок, а в нього вже тарілку з білками. Можна одразу взяти миску більшу за каструльку, тоді друшляк не знадобиться. І поступово нагріваємо білки до температури приблизно 60 градусів, постійно помішуючи, обов'язково. Буде дуже добре видно, як розтане цукор, і маса поступово стане світлішою. Далі знімаємо білки з водяної бані і збиваємо міксером, як завжди, починаючи з невеликої швидкості і поступово збільшуємо до максимальної. Починаємо прикрашати пасочки. Я вирішила обгорнути їх смужкою білого пергаменту і перев'язати джутовою ниточкою. І ще одне відкриття для мене – прикрасити білкову глазур за допомогою газової горілки, створивши коричневі плямки. Як на мене, вийшло дуже оригінально і цікаво. Ось такими вийшли мої пасочки на жовтках. Скажу відверто, я дуже задоволена цим рецептом і найвірогідніше, що за ним буду готувати пасочки цього року. Вони вийшли дуже ароматними, вологими, ніжними і пухкими. Вони зовсім не кришаться і довго залишаються свіжими. Отже, можу сміливо рекомендувати готувати паски на жовтках і вам.